Вітаю, друзі, в нас на каналі, і сьогодні до вас хочу поділитися сенсаційною новинкою, яка стала звичайним фурором. Компанія, яка завжди виробляла тільки електричні автомобілі, зробила свій перший гібридний повнорозмірний SUV, і це Zeekr 9X. Дуже прошу вас підтримати наш канал підпискою та лайком та додивіться це відео до кінця. А ми розпочинаємо. Офіційно заявлено три комплектації, а саме базова – це Max, середня комплектація – це Ultra та топова – це Hyper. Є ще одна топова комплектація, це та сама топова, тільки в чорному кольорі, і називається вона Black Edition. І ще один момент щодо другої комплектації Ultra. В базі вона йде на 55 кВт годин батарея, але є опція, де можна вибрати собі батарею на 70 кВт годин. А зараз габарити. Довжина автомобіля 5 метрів 23 сантиметри, ширина 2 метри і 2 сантиметри, висота 1,81 м, колісна база 3 метри і 16 сантиметрів. Вага автомобіля залежить від комплектації. Базова буде 2840 кг, топова 3150 кг. По периметру автомобіля 13 камер, 12 ультразвукових та 5 міліметрових радарів. У базовій комплектації буде один лідар, у топовій буде аж цілих 5 лідарів. Це буде тут 1, 2, 3, 4 і позаду буде п'ятий. В базовій та середній комплектації розмір коліс буде 260 на 55 R20. Але в топовій комплектації Hyper та Black Edition буде колеса 285 на 45 R22.
Що ж, друзі, по підвісці. Спереду подвійний поперечний важіль, позаду багатоважільна незалежна. Також автомобіль обладнаний подвійною пневмою. Типи силової установки. Перше, що хочеться згадати, що це паралельний гібрид. А саме, ДВЗ підключається до руху коліс разом з електричними моторами. Це не послідовний. Послідовний не може підключитись, паралельний може. І це вже добре. Тобто для ваги цього автомобіля це якраз потрібна штука. Як ми знаємо, є три комплектації. Всі три обладнані однаковим бензиновим 2-літровим турбованим двигуном потужністю на 279 кінських сил.
Також перша та друга комплектації обладнані двома електромоторами загальною потужністю 898 кінських сил. Та топова комплектація обладнана трьома моторами загальною потужністю 1401 кінська сила. Ми знаємо, що автомобіль може бути обладнаний двома типами батареї на 55 кВт годин та на 70 кВт годин. Перша комплектація без змін, там тільки 55 кВт годин з запасом пробігу на батареї до 300 км за циклом CLTC. Друга ж комплектація може бути обладнана батареєю на 55 та 70 кВт годин. На 55 кВт годин може проїхати за циклом CLTC 288 км. Батарею на 70 кВт годин може проїхати 380 км за циклом CLTC. Також топ-комплектація обладнана тільки 70 кВт батареєю з пробігом 355 км за циклом CLTC. Час зарядки. Виробник заявляє, що батареї зарядяться від 20 до 80% за 9 хвилин. Всі батареї на 900 вольтовій архітектурі. Розгін до сотні. Перша та друга комплектація від 0 до сотні розженуться за 3,9 секунди. Топова комплектація за 3,1 секунду.
Друзі, всім привіт! І це друга частина нашого огляду. Сьогодні ми її знімаємо в іншому салоні, і позаду мене знаходиться друга комплектація, і це Ультра. Що ж, давайте поглянемо, як виглядає всередині цей автомобіль, і розпочнемо ми з багажника. Так як ви бачите, багажник двохдверний і нижні двері витримують навантаження до 300 кг, так як і Лінко 900. Якщо ви не бачили огляд на цей автомобіль, посилання буде вверху. Що не всюди можна побачити, це при відкритому багажнику продубльовані стоп-сигнали. І ще про об'єм. При складеному третьому ряді ви отримуєте 2148 літрів. Так, заглянемо під фальш-підлогу, і під фальш-підлогу ми бачимо, що в нас є такий невеличкий органайзер, знаходиться трикутник, маніжка, компресор і буксирна петля. Що ще є в багажнику? У нас є тут підсвітка, є розетка на 220 вольт постійного току, керування третім рядом, вперед-назад, вправо, вліво та керування пневмою. А зараз ви побачите, як працює задня пневма. Піднімаємо. Ще хочу сказати, що в багажнику дуже є багато підсвіток. Підсвітка по праву сторону, по ліву сторону і на дверях багажника. По одну сторону. О, вона на сенсорі.
Що ж, друзі, далі моя черга. Переходимо до салону і зразу по доп. Опціях, що є. Бачимо електричну підніжку. Була акція, але зараз вже її можна придбати тільки за 10 тисяч юанів. Пізніше ми пропишемо, скільки це в доларах. Так, як ви бачите, сьогодні інший колір салону, і він мені якийсь білий, можна сказати, навіть темно-сірий, але, скоріше за все, це просто білий. І тут ми бачимо темно-синій. Не знаю, сьогодні мені колір салону так собі. Вчорашній колір мені був кращий, але маємо те, що маємо. Що ми бачимо на дверній карті? Дверна карта просто багата, можна сказати, на функціонал. Винесено на двері все. Ми бачимо верхню панель, це керування кріслом, далі всі масажі, підігріви і пам'ять також винесена сюди. Знизу ще одна панель, це керування зеркалами, також вікнами і блокування дверей. Що по дверях? Ми бачимо дверну карту, пройдемось по дверній карті. Тут м'яко, ну так, напівм'яко. Також жорстко, але це не тверде щось. Бачимо вкладку з дерева. Так, що у нас тут? Кишенька вся обшита. Не можу сказати, що це алькантара. Ось тут алькантара. Тут засередини простий такий якийсь войлок. Так, металеві динаміки. І що перший раз я бачу ось отаку кишеньку, ось таку. Так що можна це все... Ні, далі закривати потрібно руками. Зараз ще раз спробуємо. Окей, відчиняється. Закрити? Ні. Зачинити тільки вже руками. Беручи до уваги, що тут є електродотягувачі, електродвері, двері взагалі не відчувається, що там є взагалі електропривід. Тобто ніякого, мається на увазі, супротиву ви не чуєте. Двері просто так, як звичайні двері. Тобто не потрібно тягнути ще той самий електромотор, тобто він не впирається, тобто все окей. Так, перше, що хочеться сказати, в системі тепер є англійська мова. І, до речі, в Zeekr 001 також вже є англійська мова. Відео буде на Zeekr 001 ось тут. Так, водійське крісло. Ну, сильно загострювати акцент на ньому не буду. Звичайно, що тут сидіти класно. Все, можна сказати, бокова підтримка, все є. Все дуже приємно. До речі, кермо мені чимось нагадує лісянівське. Не знаю чому, але мені чомусь так. Окей, добре, з цим поменше. Регулювання керма у нас тут все електронно. Так, по вильоту, по висоті, все у нас електронне. Далі що ми бачимо? Сканер обличчя винесений на кермо, два важеля. Далі на торпеді зверху ми бачимо HUD-проекція, до речі, HUD 47 дюймів.
Що ще з такого можна зауважити? Так, по козирках. Козирки. І що у нас по зеркалу? Ого, тут зеркало досить-досить таке велике. Є підсвітка. Окей, добре. Так, салон весь. Звичайно, що це все алькантара, ну, по крайній мірі, дуже схоже. Я думаю, за такі гроші вона тут повинна бути. Так, зараз перед нами дисплей. До речі, знайти цю англійську мову тепер дуже легко. Заходиш в налаштування, і ось вона ось тут. Це зараз 2 секунди, і все у нас вже англійською. Так, повертаємося до самого екрану. Бачимо, карта працює непогано, плавно. Як ви бачите, в нас подвійний екран. Він, тобто, великий, але він розділений на дві. І в базовій версії ви отримуєте тільки оцю одну половинку, тобто половину цього всього об'єма, цього розміру. Великий такий екран буде вам коштувати додаткові гроші. До речі, ми бачимо, що на екрані є миготіння, в реальності його немає. Далі, по екрану, що ми бачимо по режимах водіння? Є комфорт, еко, спорт, індивідуальний, адаптивний і off-road control. Так, далі, suspension level, тобто suspension high. Ми бачимо налаштування підвіски. Можна виставити зараз у нас низька, стандартна, висока і дуже висока. Так, все, що нам вдалося знайти в налаштуваннях HUD проекції, це ось таку карту. Ми бачимо, що вона миготить на екрані, але в реальності такого немає. Зараз максимальна яскравість HUD проекції, і на дворі, до речі, сонячно. Що ж, переходимо до сидінь. І перше, це кермо. Має три рівня підігріва. Далі, перший ряд сидінь є масаж, підігрів та вентиляція. Другий ряд сидінь все те саме: масаж, підігрів та вентиляція. І третій ряд тільки підігрів. У нас під дисплеєм ми бачимо два механічних дефлектора. Далі ми буду розповідати, ви це все бачите самі, що тут. Дві зарядки для телефона, одна з NFC, до речі, і не написано, наскільки вони ватт. Ну, з обдумом, я думаю, мінімум 50 повинно бути. Далі маленька панель керування. Є така схованка з підстаканниками і є також підлокітник. Підлокітнику маленький такий відсік з двома Type-C. Так, з двома портами Type-C по 60 Вт. Ми на пасажирському сидінні. Що ми тут хочемо показати? Та сама панель керування, що і у водія, окрім усіх вікон і блокування і зеркал. Немає атаманок. Ми не знаємо, чи є атаманки, чи ні, але є подовжувачі передніх сидінь. Ось ви можете бачити зараз, як це працює. Ось це подовження.
Воно, до речі, невелике подовження, воно могли зробити його в стилі атаманки, але вирішили ось так. До речі, таке саме подовження є і у водія, тобто без атаманок, тільки подовження. В підголівниках, що у переднього ряду, що у другого, є динаміки, тобто нікому ніхто не заважає у перегляді чи прослуховуванні музики і тому подібне. Що ж, другий ряд сидінь. Ясно, що матеріали всі преміальні, шкіра напа, всюди перфорація, знову ж також в підголівниках є динаміки, все окей. Так, по функціоналу крісла він дійсно тут вражає. У нас є вже атаманка. Тут все ясно, вперед-назад, нахил спинки і далі інша панель керування. Інша панель керування в нас розкладає саме крісло. Так, спочатку в нас від'їжджає переднє, тобто водійське. Далі розпрямляється атаманка і розкладається саме крісло. Так, нічого нового, але те, що вони зробили ось цю панель керування прямо на підлокітнику, це дуже добре. Далі дві кнопки пам'яті крісла, також вентиляція, три режими потужності, три режими потужності підігріва, і також три режими потужності підігріва і, перепрошую, підігріва масажу і його різновиди. По пасажирську сторону крісло трішки має ширший функціонал, не набагато, але є. Тут є також ще ось такий режим, тобто крісло розкладається, така велика атаманка, і на пасажирському кріслі ви бачите є столик, також є підніжка для ніг. І зараз ви побачите, як на ньому можна взагалі лягти. Так, і зараз ми лягаємо на це крісло. Оба! О, так дійсно можна їхати дуже далеко. Мені, до речі, хочеться ще трішки розпрямити спинку. А не можна все. Більше спину ви не опустите. Тобто тільки в такому положенні. Тобто максимальний нахил ось так. Дуже дивно. Я думав, що воно більше ще розпрямиться. Так, треба вимкнути масаж. Так, масаж вимкнуто. Зручно, але хотілося б трішки нижче ще опустити самі плечі і голову. Те, що вони винесли цей панель керування на підлокітник, дуже зручно. Одним натиском зразу все під рукою. Бачите, складається підніжка, опускається атаманка, і ви сидите вже просто в нормальному розслабленому положенні, але сидячи.
Все під'їжджає, все як має бути. Ну, зараз ми подивимось. Є. Так, чи можна так їхати? Можна. Чи можна так далеко їхати? Хотілося б трішки більше місця для ніг. Ну, це ми все можемо відрегулювати ось так. Що тут ще є? Ми говорили за столик, і ось він. Мені, до речі, не подобається трішки те, що трішки хитається крісло. Незрозуміло чому. Навіть при розкриванні крісло дуже вібрує. Тобто ви отак його ставите, і воно ось отак це все працює. Цікаво, чи просто наїзді на якусь ямку, на якийсь лежачий поліцейський не буде все стрибати, не буде все хитатися. Я думаю, це тільки можна перевірити на тест-драйві. І що тут ще є, це такі підстаканники в підлокітниках. До речі, в кожного крісла також є кишенька для телефона. Вона, шкода, що вона без зарядки, так як в Denza N9. Тут просто кишенька для телефона. Так, повернемо водичку назад в підстаканник. Є центральна панель керування другого ряду, і це, можна сказати, пульт, будемо так говорити простіше. Як його звідти вийняти? Ми довго думали, поки не спитали працівників салону. Ось так це працює. Він виїжджає, і ви можете просто брати його в руку. Так, тут ви контролюєте гучність, ви підсвітку самого пульта, тобто саму орієнтацію. І що ми тут бачимо? Так, кондиціонування, все тут, тобто контроль кліматом. Окей. Далі. Положення сидінь. Все, масажі, всі підігріви і також вентиляції. Добре. Так, що у нас повинно бути? Мультимедіа. Окей, мультимедіа. Так, ми тут просто бачимо музику. Так, підсвітка. Можна керувати підсвіткою, вимикати підсвітку в всьому салоні. Також є ambient підсвітка, тобто, так, інтер'єрна підсвітка.
Інтер'єрна підсвітка.
Що у нас ще тут є? Smart Screen, окей. Так. Де він у нас?
Мабуть, це оце?
Так. Але він чомусь дуже далеко. Ага. Тобто, коли ти нажимаєш кнопку "Увімкнути", він виїжджає вперед і відчиняється. Тобто, будемо говорити так, розгортається.
Так, про центральний дисплей. Ну, тут все як завжди, Smart TV. Тут все є різні жанри. До речі, дуже гарно працює сенсор і досить чіткий екран. Я думаю, тут приблизно 4К, можливо 3,5, так само, як від центрального дисплею. Так, що у нас ще є? На цій рухомій панелі є ще камера заднього виду, яку можна зачиняти, тобто можна закрити і не буде нічого видно, також вона відчинена.
心磕碰。
Ми можемо регулювати, тобто відстань від екрану можна від'їхати.
智慧屏移动中，请小心磕碰。
Це досить розумно продумано, тобто я не хочу близько екран. Або, наприклад, я далеко не бачу.
智慧屏移动中，请小心磕碰。
Окей. Так, добре. Угу. І нахил самого екрану. Також. Ну, досить широкий функціонал управління. Так, зачиняємо. Ага, і він не ховається. Тобто його скласти недостатньо. Все-таки треба нажати кнопку «Вимкнути», і тільки тоді він сам від'їжджає.
Хочу звернути увагу на те, що двері заднього ряду відкриваються на 90 градусів. Що ж, давайте зараз перейдемо на третій ряд. І щоб пройти на третій ряд, нам треба відсунути другий ряд. Ось воно трішки нахиляється. І що ж ми можемо проходити? Так. Що хочу сказати, що я би чуть-чуть ще відсунула би ще перед собою, але мені місце тут комфортно, достатньо, не буду відсувати. По третьому ряду ще розкажу функціонал. Біля мене є шторка для третього ряду, вона не є електричною, просто треба зробити все руками. Далі ручка, дефлектор кондиціонеру. Далі у нас тут є панель керування, що в нас є? Ми тут кнопочка така, що відкриває ще один люк, вікно, навіть не люк, це вікно. Закриваємо. Є це виклик водія. Далі в нас є підігрів і керування, нахил спинки і вперед-назад. Зараз я вам покажу, наскільки вперед відсуваються і нахиляються крісла сидіння. Що ж, вперед. Мені треба підсунути переднє крісло. Дуже, дуже забагато, мені мало місця в колінах. І давайте опустимо.
Все, максимально опускається. Вперед воно ще може далі поїхати. І що ще ми не показали в цьому автомобілі, і це є вишенька на торті, я можна так сказати, а це холодильник.
请关闭车门。
Літраж 9 літрів, можете собі тут охолодити собі ось таке от віскі або розігріти їжу. Що ж, і самі ціни. Базова комплектація Max обійдеться в 64 тисячі доларів. Друга комплектація Ultra 66 800. Та третя комплектація Hyper обійдеться в 77 тисяч доларів. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал та напишіть, будь ласка, як вам перший гібридний автомобіль від компанії Zeekr. До нових оглядів!